На подвір'ї Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради розквітло незвичайне дерево – писанкове. Вихованці, дирекція школи, тренери та батьки юних спортсменів уперше провели великодню акцію «Христос Воскрес! Воскресне Україна». Упродовж тижня вони готували прикраси для писанкового дерева перемоги. Перед початком акції директор спортивної школи Володимир Білоус привітав усіх присутніх з прийдешнім великим святом Воскресіння Христового, побажав миру і перемоги. У писанках, як зазначила організатор акції Наталія Стахів, наша молитва за Україну.
Сьогодні ми з вами вирішили провести акцію Великодню «Воскресне Бог, воскресне Україна». Але, мабуть, в кожного в душі жевріє така надія на те, що ми всі з Воскресінням Господнім дочекаємося нашої перемоги, яка так потрібна нашим дітям, яка потрібна нам всім. Адже перемога для нас зараз – це саме найважливіше. Всі ви є учасниками нашої акції і знаєте, що протягом тижня і дирекція школи, і наші тренера-викладачі, і працівники нашого закладу, і ваші батьки, і ваші сестрички, братики готували власноруч оці прекрасні писанки, щоб ми могли з вами прикрасити оце писанкове дерево, дерево перемоги, дерево миру, щоб ця пам'ятка про сьогоднішній день залишилася у ваших серцях назавжди, щоб кожного року наше деревце могло кожен раз збільшуватися і збільшуватися. Хоч нас сьогодні надзвичайно багато, ми виготовили більше як 100 штук наших писанок, приготували їх власноруч із лози, із бісеру, із вишиванки, все в українському народному стилі.
Маленькі і великі, мальовані, фарбовані, оздоблені бісером, розписані, декоровані різним підручним матеріалом, барвисті писанки прикрасили гілки дерева. Заквітчане писанками і замаяне синьо-жовтими стрічками дерево ніби втілення нашої мрії, мрії на мир і процвітання, на теплу, благодатну весну перемоги. Насамкінець дітей пригощали солодощами маленькі пасхальні зайчики. Рогатинська дитячо-юнацька спортивна школа обласної ради закликає й інші школи, установи та організації Рогатинської громади приєднуватися до акції «Писанкове дерево перемоги» і прикрасити наші вулиці одним із найдревніших символів сонця, життя, любові, весняного пробудження і радості. Нехай, як і природа після зими пробуджується до нового життя, так воскресне і Україна, повстане з руїн війни, прожене ворога зі своєї землі і стане кращою, ніж будь-коли за часів свого існування.